Нас запросили на випускний вечір інклюзивної модельної школи «НовіМи». Тож давайте поцікавимося, в якому суспільстві хочуть жити люди та що є цінністю для випускників, батьків та викладачів. Розпочинаємо.
Школа моделінгу «НовіМи» розвіює стереотипність сприйняття людей з інвалідністю. Кожна людина сприймається як особистість. Педагоги допомагають розкрити учням талант та відчуття впевненості в собі. Ми поцікавились, що ж надихає засновницю школи Ольгу Акімову в своїй діяльності.
Дівчата, ну і взагалі люди з інвалідністю, і саме ці дівчата, вони мене надихають. Вони є джерелом моєї енергії для того, щоб рухатися вперед. Бо глядячи на них, глядячи на їх жагу до життя і наполегливість в досягненні своїх цілей, тобто ти розумієш, що ну, немає такого, що не на часі зараз інклюзія, не на часі зараз прагнення жити. Тобто, дивлячись на них, ти розумієш, що життя продовжується, його ніхто не відміняв.
Чим є важливий сьогоднішній захід для вас?
Значить, сьогоднішній захід – це відкритий випускний вечір наших моделей інклюзивної модельної школи. Разом займаються дівчата без інвалідності та з інвалідністю. Тобто сьогодні вони будуть на подіумі разом показувати практично, чому вони навчилися за ці три місяці нашої взаємодії свого навчання. Ну і таким чином ми будемо затверджувати ідею інклюзії в Україні і рухатися до нового інклюзивного толерантного суспільства.
Моделінг неможливий без дизайнерської праці, тож українські дизайнери доводять широту свого сприйняття не словом, а ділом.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в цьому важли... в чому полягає важливість подібних заходів, таких як сьогодні?
Ну, напевно, це розповсюдження інклюзії по всій Україні, тому що скрізь є такі люди, як е, люди з інвалідністю, і важливо, дуже важливо їх підтримувати, щоб вони відчули, що вони не самі в цьому світі.
Ми показуємо себе через призму нашої внутрішньої краси, сили, впевненості, зламу стереотипів. А в цілому для глядачів це дуже тішить, що прийшли люди, які не бачать перед собою людей з інвалідністю, а бачать талановитих, індивідуально, скажімо, креативно розвинутих особистостей, які демонструють різноманітні колекції, які мають взагалі яскраві хобі, цікаве життя і ще й допомагають іншим.
Так, дійсно, я в зовсім іншому Амплуа відкрилося для себе самої.
Таке свято, яке дійсно запам'ятається надовго. Я думаю, кожній випускниці е, викарбується десь в районі серця.
Це приклад показати, що як можна функціонувати, як можна ресоціалізуватись і, скажімо так, і жити на повні груди.
Всі люди різні, але всі люди рівні. І ця різність, вона навпаки надає певних виразностей кожній особистості. І ми маємо відноситись з розумінням і з повагою до кожної особи.
Всі ми живемо в одному світі, і дуже важливо відноситись один до одного з повагою, з любов'ю.
Рушить кордони, які існують на сьогодення.
Дівчата настільки впевнені в собі, вони відчувають цю підтримку, вони відчувають, що вони знаходяться на одному рівні з усіма.
Дівчата, які сьогодні представляють такі, ну, просто незрівнянно красиві сукні, да, свою майстерність, своє вміння, вони говорять про те, що вони є особистостями, вони є індивідуальностями, і вони варті того, щоб про них знав світ і про їх можливості, які просто нескінченні.
Це дуже глобальна важливість. Змінити сприйняття суспільства – це дуже складно. І зараз хочеться, щоб наше майбутнє було новим, вірним, справедливим та широким. Мені дуже хочеться з вами поділитися, поділитися своєю творчістю, емоціями, віддати вам всі свої душевні переживання в моїх словах, свої ноти.
Я чекатиму на дворі, обійму, зацілую я і герою.
Далі цікава розмова з співачкою М'ятою, яка прийшла привітати випускників та зробити творчі подарунки. Яким бачить співачка світ майбутнього? Що потрібно зробити, щоб ми жили в благотворчому суспільстві?
А я твоя наречена.
Ми маємо підтримувати один одному і показувати, що життя не зупиняється, воно йде вперед, треба жити, треба насолоджуватися життям, робити ось такі заходи на підтримку один одного, тобто жити повноцінним життям.
Не пропустіть дефіле випускниць школи «НовіМи». Випускниці виглядають красивими та щасливими. Давайте поговоримо про майбутнє.
І це дуже круто, насправді, насправді, це от якраз, напевно, от таких емоцій я, знаєте, так, я от таких емоцій сьогодні і очікував.
Будь ласка, опишіть світ, в якому ви б хотіли би жити.
Суспільство мрії – це е, коли люди з повагою один до одного відносяться, незалежно від е, своїх поглядів, бо кожен має право на власну думку, і це такий світ мрії.
То все ж залежить, скажімо, від нас, мабуть. Світ, кожен з нас дає світ. Ну, я думаю, що свої, своєю роботою, своїми вчинками.
Напевно, я би хотіла і бажала би нашому українському суспільстві, щоб ми якомога скоріше жили в суспільстві рівному для усіх нас, для усіх людей.
Ми на початку, на початку цього масштабного благочинного вашого проекту, країна мені, наша країна, мені здається, на правильному шляху до цього. А саме такі заходи, як сьогодні, якщо їх буде більше, то це буде неймовірно круто.
Ми б хотіли бачити саме суспільство з рівними можливостями для всіх. Для кожної людини важливо безпечне життя, щоб вони кожну свою ціль, щоб вони до неї йшли точно так же, як вони йдуть до цієї цілі, до цього заходу, щоб вони з такою ж наполегливістю, щоб вони рухалися по життю.
Який внесок суспільство в цілому і кожна людина окремо може зробити для того, аби наш вектор розвитку, який є сьогодні споживацьким, перетворити на благотворчий, де життя людини сама основна цінність?
Я думаю, що перш за все людина має почати з себе. І коли це стосується кожного, коли це стосується кожного життя, люди починають розуміти цінність того, що вони можуть зробити хоча б щось мінімальне. Тому коли ми стикаємося з цим самі, то, звичайно, ми починаємо задумуватись, а як їм допомогти, а як зробити їх життя комфортніше, як зробити кращим.
Я би хотіла жити в такому світі, де не буде війни. Важливо просто залишатися людьми в будь-яких ситуаціях.
Насправді в суспільстві, яке насамперед мирне, мирне, без війни, соціально доступним, інклюзивним, де біжать тобі помагати, пропонують волонтерське таке суспільство, благодійне. Хочеться, щоб суспільство підтримало одне одного, більше спілкувались, щоб не було ні насильства, ні інших проблем соціальних, а все-таки люди заакцентувались на розвитку внутрішньому, також і підтримці інших, що ми почали бачити тих, хто є поруч, і нас почали бачити, чути, і не боялись, а навпаки підтримували, даремно не хвалили, але бачили наші досягнення.
Випускники, батьки, викладачі та гості заходу розповіли про те, що хочуть жити в безпечному світі, де життя кожної людини є цінністю, щоб люди ділилися своєю любов'ю, підтримували один одного і робили світ гарнішим. І як сказала одна з наших респондентів, потрібно діяти вже сьогодні і не відкладати добрі справи на завтра. Тож давайте разом будувати безпечний, щасливий світ, благотворче суспільство.
Скажіть, а що потрібно кожному, кожній людині зробити, щоб було таке суспільство?
Працювати над собою. Коли працюєш над собою, коли надихаєшся іншими, які працюють над собою, то дуже класно.
Я вважаю, що кожна людина на своєму місці дуже багато може зробити. Головне – це вибір і це бажання.
Ну, мабуть, кожна людина відповідає зараз за себе. І кожній людині зараз треба намагатись бути щасливішою. Попри за все, більш радуватись життю, більш намагатись радіти і цим, мабуть, якось ділитися з ближнім. Ну, зараз треба підтримувати один одного.
Люди повинні мріяти і повинні бути сильні в душі і мати можливість не тільки відповідати один за одного, але й відповідати за тих людей, з якими ти спілкуєшся.
Я хочу, чтобы все это восстановилось, все, что мы были счастливы.
І тоді, коли ми будемо допомагати ближньому, ми будемо також допомагати і собі.
Своєю працею, да, ми е, своєю мужністю, да, ми вже його будуємо. Ми, е, наша країна, да, вже об'єднала е, цілий світ.
Який внесок можна, може зробити кожна людина і суспільство в цілому задля того, аби змінити наш вектор зі споживацького на благотворчий, де на першому місці буде стояти цінність життя людини?
Це відчути свою душу, не думати матеріально, не думати своїми бажаннями, а почути свою душу та серце і розуміти, що життя, воно швидкоплинне, і коли озираєшся, розумієш, що ти мав і маєш зробити те, що допоможе хоча б одній людині. А якщо ти допоміг одній людині, то ти зможеш допомогти всьому світові своїми поступками, своїми кроками, своїми рішучими діями.
Э, Знаешь, вот такой очень э, вопрос, он такой глобальный, но с одной стороны можно ответить так: доброта должна быть. Вот если будет добро, доброта, да, человек, он сам по, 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 по идее он должен добрый быть. Если будет доброта и будет вокруг него создаваться вот эта аура добрая, и вот это и есть э, посыл к тому, что э, люди будут добрее и будет э, ну, жизнь, как вот говорят, жизнь не то что налаживаться, она просто будет идти своим чередом в доброй сфере.
Гітари. Я знаю, полюбляєте, да?
Як ви гадаєте, що може зробити кожна людина для того, щоб вже завтра наш світ став кращим і щоб от ось вже завтра ми опинилися в такому світі?
Напевно, підтримувати один одного. Тому що чи є у вас інвалідність, чи немає, треба пам'ятати, що ми всі люди і ми всі хочемо підтримки. А підтримка – це найважливіше.
Рекомендую не відкладати щось нам завтра. Ми не знаємо, яке це буде завтра. Як є можливість нас зробити сьогодні, ми робимо це прекрасно сьогодні, і це входить в історію.
Всі люди дуже різні. І мені би, наприклад, хотілося, щоб люди були добріші. Це однозначно. Люди були добріші, щоб більше в них було любові, допомоги один одному. Оце, мабуть, би змінило і світ взагалом.
Скажіть, будь ласка, а чи важливо, на вашу думку, на сьогодні об'єднувати людей? Та що насправді може об'єднати людей?
Віра в майбутнє, віра в щось хороше, в щось світле, віра в те, що ми дійсно будемо оцим благотворчим суспільством. Я думаю, що ця віра, і це як наша самоціль, якщо ми будемо об'єднані стосовно цієї цілі, звісно, ми здобудемо все, тому що наші, коли ми разом, ми сила і наші можливості безкордонні.
Людей об'єднує, мені здається, відповідальність. От і все. Більш нічого не треба. Просто треба вміти любити і відповідати. І все.
Кохання, підтримка один одного, психологічна допомога один одному.
Для мене дуже важливо зараз об'єднуватись з людьми, об'єднуватись в різноманітні волонтерські групи, об'єднання і допомагати один одному, тому що саме в єднанні, в допомозі один одному людина допомагає також і собі.
А що б ви хотіли побажати глядачам нашого телебачення?
Радіти життю, поважати людей навколо себе, поважати себе.
Ну і, звісно ж, любові, любові до себе, любові до ближнього, любові до країни. І хай це почуття любові робить нас сильнішими і красивішими, і щасливішими.
Кохання – це єдине почуття такої сили, що змінює внутрішню людину, змінює її принципи, змінює її життя та якісь такі умови життя до цього. Змінює все, що було вчора. Та мабуть, малює дуже красиву картинку того, що буде завтра.
Просто організовувати своє життя, брати за нього відповідальність і бути більш активнішими, турботливішими. І коли ми почнемо з себе, повірте, суспільство теж буде доєднуватись. Бо коли ми починаємо з когось іншого, а не з себе, ми маємо стати цим прикладом для змін, позитивних змін.
Щоб ми сплотились, бо ми вільні.
Щоб кожен з людей, які дивляться ваше телебачення, дивляться вас, я хочу, щоб вони мали крила, мали надію, мали віру і, головне, мали любов.
Мужності, сили та натхнення і віри в те, що лише ми, ніхто як не ми, можемо зробити цей світ краще. Потрібно лише підняти себе з дивана, з ліжка щодня і почати просто щось робити. Не говорити про це, а саме робити щодня потрошки.
Впевненості в собі і в своїх силах, що в них все вийде.
Не здаватися ні в якому разі.
Зрителю я всегда желаю вот такого, знаешь, творческого, наверное, творческого вдохновения, терпения, может быть, а, огненных ритмов всегда всем желаю, чтобы огненный такой заряд, посыл был, был. И, конечно же, доброта. Я думаю, что вот эти все качества и сделают вот самое такое а, позитивное.
Вірити в себе. Найважливіше – це завжди вірити в те, що ви робите, і не забувати, хто ми є. А ми є нові ми.
Бажаю, щоб вірили в себе, були впевненими, рішучими, пробували, жили сьогодні. Ми будуємо суспільство і вклад в нас, в наших дітей, в наших родичів. Це великий розвиток нашого громадянського, справжнього суспільства, яке буде інклюзивним, яке буде добрим, здорового суспільства, правильно. Бажаю, щоб ми постарались бачити навколо більше прекрасних речей, спостерігали, аналізували і ділилися інформацією, надихали і мотивували як себе, так і інших.
Напевно, це любов, адже любов об'єднує людей. Напевно, віра в себе, бути відкритими до людей і відкривати свої серця.
Сміливість, майстерність та впевненість випускниць вражає, але в сучасному світі складно розкривати таланти особистості в повному обсязі. Тому ми будуємо нове суспільство, де на першому місці життя та свобода людини, світ, де є опіка про кожну людину, бо кожна людина важлива для цього світу. Ми всі разом будуємо благотворче суспільство та уже сьогодні створюємо наше майбутнє. Приєднуйтесь!
У благотворчому суспільстві ти сам вирішуватимеш, як тобі жити. Вперше за всю історію людства твоє майбутнє у твоїх руках.
Вісім основ благотворчого суспільства сформовані з нашого бажання жити по-людськи.
The eight pillars of the Creative Society are formed from our desire to live as Everyone wants to live in a world without wars, without violence, without tyranny, without poverty, without inflation or any crisis, without absurd consumption.
Кожен хоче жити у світі без воєн, без насильства, без тиранії, без бідності, без інфляції та будь-яких криз, без абсурдного і тотального споживання. Якщо ти хочеш миру, безпеки, стабільності, якісної та безкоштовної медицини й освіти, хочеш вільно подорожувати світом, мати безумовний базовий дохід, доступ до вільної безкоштовної енергії, то благотворче суспільство виконає всі твої мрії.
If you want peace, confidence, free and high-quality healthcare and education, freedom of movement around the world, universal basic income, access to free energy, then the Creative Society fulfill all your dreams.
Все це можна легко реалізувати найближчі роки.
All of this is possible to achieve in the coming years.
Як це зробити?
How to do this?
Просто розкажи про це якомога більшій кількості людей.
Just tell this to as many people as possible.